Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття ліплення. А кого ми будемо ліпити, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Вся зелена й волохата, на листочках в неї хата. Хоч багато ніжок має, всяк її переганяє. Хто це, малята? Здогадалися? Правильно, малята, це гусеничка. Але перед тим, як ліпити нам гусеничку, давайте ми зробимо пальчикову гімнастику. А зелена гусениця осінню у садочку по травиці повзає, обгриза листочки. Гам-гам, гам-гам, гам-гам. Поїла, спати захотіла, проснулась та в метелика обернулася. Проснулась і в метелика обернулась. Для ліплення нам потрібен буде зелений пластилін, 6 кусочків однакового розміру і один трошки більшого, червоний та чорний, два сірничка та листочок. Беремо одну кульку і катаємо її коловими рухами в кульку. Беремо другий кусочок, катаємо теж коловими рухами в кульку. І так по черзі. Третій кусочок скатали, четвертий беремо коловими рухами, взяли, скатали в кульку. Ще одну кульку зробили. Це буде тулуб нашої гусениці. І останній він буде трішки більший, це буде голова гусенички. Скатали коловими рухами, все у нас вийшло. Тепер беремо чорний пластилін, скочуємо пальчиками і робимо оченята для нашої гусенички. Два оченята зробили.
Тепер нам треба зробити ротик нашій гусениці. Червоний пластилін беремо, робимо їй ротик червоний, посмішку, щоб вона в нас була весела гусеничка. З сірничків робимо їй ріжки. Зробили ріжки і викладаємо тепер на листочок. Викладаємо голівку, а далі наші кульки – це буде тулуб нашої гусенички. Дивіться, яка гарна виходить у нас гусеничка. Дивіться, малята, яка в мене вийшла гусеничка. Чекаю на ваші. До побачення!